Добрий вечір, шановне панство. Давно вже не хочеться дуже знімати, бо, в принципі, я все повторяюся, напевно, в тих своїх відео. І весна йде, багато роботи, і на роботу треба йти, ну, але то так. То таке. Але зараз ще хочу підняти тему, я її давно не піднімав, бо менше мав кліток. Зараз частину нутрій пересадив, вони в мене в клітках є. І яка зараз виникає проблема? То не настільки то все є проблема, як обслуговування всього. З вольєру втік, щоб в клітки, щоб нутрії мали більш комфортне, ну, відносно, будемо так казати, місце знаходження. Тобто в вольєрі вони сухенькі, в клітках вони сухенькі, ходять по дротах, крім зими там мінуси, бо, ну, лапки примерзають до металу. А так, в принципі, вони живуть в чистоті, будемо так казати. В той час, та в вольєрі теж відносно, якщо багато підстилки кидати, не шкодувати її. Ну, клітка трошки менша по об'єму від вольєру, звичайно, в вольєрі є комфортніше. І які мінуси я зараз побачив. От. Та я не зараз, я, в принципі, їх знав. От дивіться. Їдять вони гранулу. Тут і от швеллер є, я кинув гранулу. Гранулу вони їдять, звичайно, розкидають частково. Але потім, як дуже-дуже голодні, на ранок вони то все повизбирують. Ну, якусь частину гранули, звичайно, вони придушать, порозкидають. Знов в клітці їдять, хоч я там зробив такі бар'єри, десь по 15 сантиметрів приблизно. І щоб вони, якщо гранулу розкинуть, щоб вони її підібрали біля того, де їдять, біля годівниці. Але все рівно вони там є, вони вигрібають, частина гранули в клітці за сітку, що впало, то пропало. От, я вже там думаю, може ще зробити якісь щось там підставляти знизу, щоб воно провалювалося і вони мали змогу собі лапкою дістати ту гранулу, чи що вони там накидають. Зараз дивіться, як в клітках, так в вольєрах дуже-дуже весна. У мене соковиті корми закінчуються. Я так їх багато не давав нутріям відносно. Ну, але зараз, бачите, з кожним днем вже, та як весна, і чим раз менше вони соковиті корми закінчуються. Я вже от сьогодні, якщо тут бачите, то трошки є зеленкувата трава, я вже жменько помаленьку їм даю, щоб плавний перехід зробити нутрій з буряків на траву. І якщо, наприклад, в вольєрі можна кинути багато трави, і трава в вольєрі виконує роль підстилочного матеріалу, знов в клітці ми багато трави кидати, ні трави, ні сіна кидати не будемо. Ну, я, по крайній мірі, не кидаю, бо потім дуже проблематично то все вигрібати. Мені то не дуже подобається, та й кожному не подобається, як воно там застрягає, його пробуй витягнути, то сіно чи траву дерти, годі, годі, годі. От. І такі мінуси: я дуже обмежено кидаю і сіна, і трави в клітки. Ну, в клітках, як бачите, я от провів забій нутрій, то деякі самці, напевно, якщо вага м'ясом була 4 кілограми, ну, найбільшого самця 4 десь половиною кілограми, то м'ясом з хвостом, то, напевно, жива його вага була більше 7 кілограмів. То я так собі надумаю, думаю, або я перед забоєм їх не важив. Лише м'ясом. І декілька самців десь поза 3, більше 3,5 кг. Якщо є 3,5 кг м'яса, то виходить біля 6 кг жива вага самців. От. І ми маємо, що маємо? Ну, відгодівлю я стараюся забирати нутрії з вольєрів малих, садити їх в клітки, і в клітки менші нутрії менше розкидають гранули, і помаленьку вони привикають, а більше вже можуть фиркати гранулою, особливо коли гранулу, як я перше робив, багато гранули зробив, в мене не було ще остужувача гранули. Зараз я зробив, то маю трошки спокій. І гранула, якщо вона не провітрюється, то вона має властивість, напевно, чи гіркнути, чи підцвітати. Ну, суть в чому? Що якщо трошки більше тримаєш гранулу при природній, без продування, а при природній сушці, то все рівно ідеально вона не висихає в такі періоди весна-осінь, і там, напевно, кидається цвіль, що під кінець зразу кидає свіжу гранулу, то нутрії, в принципі, налітають на неї і добре їдять, а вже як вона закінчується вже на третій тиждень, то нутрії вже фиркаються тою гранулою, вони не дуже, не дуже її хочуть їсти. Ну, їдять, бо куди вони дінуться. От. Тепер сьогодні ще насчет води нутріям. В клітці більш-менш кинув трави багато, і нутрія менше потребує води, бо якщо наїсться трави, в траві є вода, то вона менше вживає води. А в клітці мало даю я трави, ну, чисто символічно, щоб вони якісь вітаміни мали. Даю гранулу, а до гранули обов'язково вода. І сьогодні, от вечором, я 6-літрові бутилки ставлю з водою і в трьох якраз, в двох клітках і в одному вольєрі вода закінчилася, і прийшлося не приносити воду. До криниця десь метрів 25-30, і треба марширувати по одній бутилці беру, ходжу до криниці. А як буде більше нутрій, в більших клітках, бачите, нутрія п'є воду собі. В більших клітках, і ще, не дай Боже, такі попадуться, що будуть розливати, а буде літо, то інтенсивність випивання води зросте в рази, і треба буде ходити і ходити за водою. Ну, якщо така проблема в мене виникне, треба буде думати про трубопровід. І якщо буде багато, ну, дуже багато нутрій, то треба буде зробити, щоб не ходити, а от. Ну, такі задуми є. Бо, в принципі, одна доросла нутрія протягом суток повинна випивати приблизно До пів літра, думаю, біля пів літра води. То так я орієнтовочно кажу, ну але то таке. Навіть дивлюся, ось малі нутрії. Дорослі п'ють, звичайно, там і розкидають, розливають, і малі нутрії, так як вони ще до поїлки не дістають, вони там в тій воді бавляться, ковиряються. І не знаю, п'ють воду, не п'ють. Не знаю, чи вистачає тим нутріям тих соковитих кормів, що я даю, і молока самки, чи вони ще, та напевно теж вони ту воду п'ють. Ось сьогодні моїм нутринятам, сьогодні 25 числа, напевно, понеділок. От. Думаю, нутринятам сьогодні моїм місяць, я їх не половив, вони мені не підходили. Може, завтра зранку перед годуванням я буду кидати тут куточок корм і попробую декілька нутринят взяти, зважити, щоб показати пану Роману, який має приїхати в кінці квітня і забрати отих нутринят. Приїде, не приїде, то така справа. От. То з Тернопільської області має під'їхати. Добре, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.